Мы старались немножко сделать часточку дома им.
Частинку домашнього тепла лісівники Чернігівщини передають в зону проведення антитерористичної операції. Цей банний комплекс зробили за десять днів. Деталі, обладнання і гроші збирали самотужки. Цей ЗІЛ сто тридцять один спочатку розібрали, а тоді зібрали з нуля. Вже за кілька днів у пересувній лазні митимуться військовослужбовці.
Этот банный комплекс на базе ЗИЛа сто тридцать один, рассчитанный на четыре человека в парилке. Вот, предбанный, раздеваются где люди, заходят сюда в парилку, парятся. А, заливается воды сто сорок литров, бак сверху стоит, подача идет самотеком. Вот. Потом, когда попарятся, заходят в душевой комплекс. В душевом комплексе все есть, все работает.
Пересувна лазня працює на дровах, вона оббита вільхою і сосною, яку надали городнянські лісівники. Автомашину під лазню передав Чернігівський лісгосп. В користуванні автолазня дуже зручна і може працювати навіть під час переїзду.
Розуміючи ті складні умови, в яких там люди знаходяться на війні, і хоча б якийсь маленький домашній затишок у вигляді лазні, щоб їм щось нагадувало домівку. Я думаю, це надасть якийсь моральний хоча б відпочинок тим людям, які стоять зараз на захисті нашої країни.
Вже за кілька днів автолазня від чернігівських лісівників прибуде в зону АТО. До речі, чернігівські військові, які зараз на сході, дізнавшись про такий подарунок, замовили ще й віників. Тож працівники лісових господарств області вклали до лазні кілька десятків віників.